Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Тему, яку сьогодні я хочу з вами обговорити, вона буде напряму пов'язана з російською пропагандою та як загалом ця пропаганда діє не лише в бік росіян, а й в бік громадян різних країн, в тому числі країн цивілізованого світу. Загалом варто зазначити, що російська пропагандистська машина ставить, в принципі, одну ціль – це промивання мізків будь-яким громадянам, це навішування певних ярликів, це заміна фактажу інформації на емоційну якусь складову, це перехід на особистості і це максимальний бруд, який вони виливають під час своїх різноманітних ток-шоу. І тут потрібно розуміти, що деякі елементи таких передач, які проводяться в Росії, ми раніше також спостерігали в Україні. Ба більше я скажу, що навіть станом на зараз деякі елементи цих передач намагаються імплементувати у свідомість українців. Яким чином? Пам'ятаєте, вже говорилося, що протягом останніх днів була заява Олексія Арестовича з приводу ракети, яка влучила у будинок міста Дніпра, що начебто попередньо в неї влучили сили П П О. І відповідно пропаганда російська спрацювала таким чином, що і Дмитро Пєсков вже цитував цю заяву з посиланням на Арестовича. Ну, росіяни то зрозуміло, що вірять, в принципі, все, що їм говорять офіційні російські ЗМІ. І далі деякі країни Західного світу також мали спостереження щодо цієї ситуації. Тобто основний інструмент, який використовує російська пропаганда, це неправдиві дані або ж напівправда. Напівправда використовується у тому випадку, якщо ті чи інші політики, публічні особи виголошують якусь тезу, яка в принципі підпадає під парадигму цієї російської пропаганди. І накладаючи в напівправді якусь брехливу інформацію, таким чином складається ось такий, знову ж таки, конструкт. І випускається у телебачення, яке, знову ж таки, споживають, я нагадую, не лише росіяни до війни Росії проти України повномасштабної, яка почалась в лютому дві тисячі двадцять другого року, дуже багато рупорів Кремля знаходилися в західних країнах. І ці громадяни, споживаючи таку інформацію, вони також робили абсолютно неправильні висновки, навіть щодо тих подій, які відбувалися в Україні. Тобто, коли ми зазначаємо про те, що говорити ту чи іншу інформацію є некоректна, це означає, що таке не потрібно робити, тому що йде конкретне підігравання ворогу. Що ще ми можемо спостерігати у російській пропаганді і як вона може впливати на свідомість, знову ж таки, не лише росіян, а й українців? Це те, що вони здебільшого люблять, поширюючи фейки, брати якісь офіційні іноземні джерела. І тут, якщо б у росіян працювала логіка, вони б задались питанням. Так от, з однієї сторони, Скабєєва говорить про те, що от этот вот западный мир, это все ужасно, там такой там бардак, а ось у нас в Росії все так прекрасно, ніхто нікого не обманює, такий порядок. Не можуть задати, могли б задати логічне питання Скабєєвій, а якщо ви так не любите цивілізовані країни, а для чого ви у своїх передачах використовуєте інтерв'ю публічних осіб Сполучених Штатів Америки, прес-конференції того ж самого президента Франції, прес-конференції канцлера Німеччини Олафа Шольца? Якщо ви не любите ці країни, не робіть посилання. Вони ж є ворожі для вас. Тобто отут якраз і ламається конструкція пропаганди, якщо вмикати логічне мислення. З одної сторони критикують західний світ, а з іншої сторони використовують ЗМІ цих країн, звичайно перекручуючи і у подальшому подаючи фейковий продукт росіянам. Наступний момент, який потрібно нам зрозуміти в російській пропаганді, це момент з тим, що пропагандисти, які там проживають, вони абсолютно у реальному житті не відповідають тим своїм пропагандистським стандартам. У того ж Соловйова були вілли в Італії, в Скабєєвої також якась була нерухомість в Європі. Я вже мовчу про те, що діти депутатів їхньої держдури знаходяться в Сполучених Штатах Америки і в Європі. Тобто, друге, це невідповідність із тим пропагандистським матеріалом, який подається, і реальними діями цих пропагандистів в справжньому житті. Вони дуже і дуже сильно відрізняються. Якби там би включалось логічне мислення, то і була б незалежна журналістика, це одразу б можна було витягнути на поверхню. Третій момент у російській пропаганді, як я вже говорив, це емоційна, знову ж таки, складова. До великого жалю, в Україні також деякі пропагандисти приходять до цього методу. Для чого використовується емоційна складова? Для того, щоб прикрити фактаж і об'єктивну інформацію. Набагато краще вивести емоційно людину з себе, і щоб людина через емоції сприймала ту інформацію, яку ви говорите, ніж коли ти даєш конкретний фактаж з доказами і об'єктивну інформацію. Тому що в такому випадку критичність мислення вона буде відкрита, і людина зможе задавати ті чи інші запитання. І ці питання, звичайно, можуть бути незручні для пропагандистів. Емоційна ж складова, вона набагато простіша у досягненні цілей щодо впливу на суспільство. Як російське, так і суспільство цивілізованих країн. Тобто третя складова російської пропаганди – це емоційне сприйняття світу. Четверта складова, вона також є важлива, це сектантська модель побудови інформаційної кампанії, інформаційного, можна сказати, суспільства, порядку денного. Сюди це підійде. Що це означає? Ось в Росії все добре, це білий колір. Все, що знаходиться в світі, це чорний колір. От в цей чорний колір росіянам вступити не можна. Потрібно знаходитись в білому кольорі. І завдання пропагандистів нав'язати модель росіянам, що білий колір – це Росія, і оцей білий кривавий колір, а я б його назвав би червоним, потрібно нанести на інші держави. Якась, якесь звільнення, так? Українців від бандерівців, розв'язати ще десь війну, ядерна бомба на Сполучені Штати Америки. Ну і відповідно цей список можна продовжувати до безкінечності. Тобто четверта складова пропаганди – це створення сектантської моделі інформаційного порядку денного. У нас набагато краще, всюди погано. Незважаючи на те, що в тому чи іншому російському селі будуть якісь туалети, головне, щоб бабця цього туалету знала, хто такий Блінкен, хто такий Байден і хто такий Макар. Тобто це четверта складова. І п'ята, найголовніша складова – це Яскравість самої передачі чи ток-шоу. Тобто, і це тут вже питання не про Скабєєву, а питання до всіх оцих пропагандистів, які ведуть от, жахливі передачі, там, мужское, женское, там, давайте поженимся, ну і це можна знайти далі. Тобто, створення конфліктної ситуації і внаслідок того, що виведеться якась людина з емоційної рівноваги, затіяти якусь там невелику бійку. Це дає рейтинги, це дає яскравість і це також виключає критичне мислення. Людина переключається з об'єктивної інформації на цю ситуацію. Тобто вона вже починає говорити: о, правильно, що він там дав тому в око, правильно, що він там закрив рота якійсь там жінці чи чоловіку. Тобто ця модель, вона будується в Росії, вона фактично там побудована за п'ятою особливістю російської пропаганди. Тобто створення яскравої картинки для того, щоб переключити увагу суспільства з актуальних проблем, з якої, до прикладу, і складається ця передача. Тобто у загальному потрібно зрозуміти оці особливості, так, які я назвав у пропаганді. Так, це яскравість, це емоційність, це невідповідність пропагандистського порядку денного із реальним життям пропагандистів, це сектантська модель побудови інформаційного порядку денного і це брехливе використання західних засобів масової інформації з ціллю нав'язування ідеї про те, що знову таки в Росії краще, а в всьому світі гірше. Таким чином, у росіян зникає повністю якесь бачення, розуміння, і вони, звичайно, вірять цій пропаганді. Чому я взяв приклад саме росіян? Тому що вони найбільш швидше ведуться на той чи інший інформаційний порядок денний. Для нас головна задача – не потрапляти у такі пастки, не, найголовніше, роби, робити кумирів із тих людей, які нам пропонують ті чи інші засоби масової інформації, і найголовніше – розбирати об'єктивний порядок денний від емоційної складової. Дуже багато пропагандистів, навіть в Україні, намагаються підмінити емоційну складову об'єктивну інформацію. Наша задача – не потрапляти Під такий російський інструментарій. В принципі, це коротко, що я хотів вам розповісти з цієї теми. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics, ставити вподобайки, коментувати це відео та ділитись ним зі своїми друзями. Не забувайте також ставити дзвіночок коло YouTube каналу для оперативного отримування актуальної інформації з різноманітних тем. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Все буде наша держава! Хай щастить вам!